Вважається, що річка Хорол є перлиною Полтавщини. Мальовничі краєвиди роблять відпочинок на її берегах незабутнім. Користується популярністю водойма і в рибалок-любителів. Проте останніми роками біля берегової лінії і на мілинах річки спостерігаються великі зарості очерету. Особливість цієї рослини в тому, що вона може швидко перетворювати мілководну річку в болото. Чим більше території займає очерет, тим більше застоюється вода. А це призводить до зменшення популяції риб, видовим змінам рослинності. Тому працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» роблять усе можливе, щоб очерету на річці було менше. За словами Наталії Семанюк, працівниці з благоустрою, викошують очерет саме взимку, бо по кризі до нього легко дістатися.
Ми працюємо е, на прибиранні річки Хорол, очищаємо річку від очерету. Він забруднює річку, і м, як цвіте комиш, розсипається е, пильця, яка алергічна. Тому ми прибираємо для того, щоб було екологічно чисто. І прибираємо ми його що- щорічно у, м- у холодну погоду, у мороз, взимку, е, коли є лід, щоб можна було підійти, е, попрацювати, щоб е, убрати його, щоб він не загрязняв е, річку.
Загалом питання відновлення річки Хорол є надзвичайно важливим та необхідним і постійно перебуває у полі зору міської влади. Є відповідні експертизи і проекти по розчистці, але, як зазначають посадовці, коштом місцевого бюджету нереально реалізувати запропоновані фахівцями заходи. Тож поки що працівники спецкомунтрансу та й подекуди місцеві активісти проводять локальні заходи, щоб екологічний стан річки хоч трохи покращився.